На території центрального залізничного вокзалу нами затримано групу осіб, що за допомогою медичного препарату заволоділи майном 23-річного хлопця. До складу групи входило троє осіб, жінка та двоє чоловіків. Всі вони не мали постійного місця проживання та бродяжили. Злочинці діяли за наступною схемою. Жінка знайшла потенційну жертву та почала з ним розмову. В подальшому покликала своїх спільників, познайомившись, вони почали спільно з потерпілим вживати алкоголь. Через деякий час один із злочинців підсипав у напій потерпілим медичний препарат. Коли суміш почала діяти та молодик перестав контролювати себе, інший член групи відібрав у нього телефон та гаманець. Злочинці намагались втекти з місця злочину, але не встигли, так як їх було затримано нашими оперативниками. Слідчим відділом Солом'янського управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж. Підозрюваних взято під варту, за даним фактом слідство триває.
Проживаю в Луганской области, город Кировск. В последнее время нахожусь в городе Киеве, в вокзале. Бомжевала.
Почему вас задержали?
Потому что своему другу, хотели сделать одного человека на телефон, передала ему лекарство. Подсыпал он лекарство.
Какое лекарство назовите?
Азалетол. После этого я ушла, они остались. Цель была телефон у него, хотела взять просто.
На вокзалі вкрав людина телефона і витягнув кошелька. Ну, він був неадекватний. Я сам діяв. А перед цим вони вдвоєм підходили. Знаю, що щось підсипали, а не знаю, що підсипали.
Да, мій товариш, ми підійшли на третій зал, сиділи, випивали. Короче, я підсипав йому заліптола. Потім, короче, мій товариш у нього витягнув телефон.
Одеса. Поїзд знаходиться на першій колії. Свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючи гостей поїзд «Азов» номер 84 сполученням знаходиться на першій колії. Шановні пасажири, з восьмої колії відправляється поїзд.